Гроші постійно зникають, а до стипендії ще далеко. Витрати ростуть, а заощадження тануть. Саме час взяти фінанси під контроль та прокачати свою фінансову грамотність. Фінансова дисципліна – це ключ до стабільного майбутнього. Почни вже сьогодні впорядковувати свої фінанси, відстежувати доходи та витрати та планувати свій бюджет. Гроші люблять порядок. Розподіляй свій бюджет за принципом п'ятдесят на тридцять на двадцять. п'ятдесят відсотків необхідні витрати, тридцять відсотків власні бажання і двадцять відсотків заощадження та інвестиції. Звісно, може здаватися, що десять гривень – це просто дрібниця, яка не має значного впливу. Але тільки уяви, відкладаючи всього десять гривень щодня, за рік ти накопичиш більше трьох з половиною тисяч гривень. А якщо ці кошти покласти на депозит чи інвестувати, вони можуть принести додатковий прибуток. Якщо ви губитесь у контролі доходів та витрат, вам допоможуть спеціальні додатки та сайти, що дадуть змогу здійснювати контроль фінансів. До прикладу, Money Manager. Серед основних функцій таких додатків слід виділити ведення щоденних витрат та доходів, автоматизацію записів і нагадування про платежі, експорт даних у Excel для детального аналізу і багато іншого. Тож використовуємо додатки для контролю фінансів. Це зручний додаток для ведення особистих фінансів. Він має простий інтерфейс, можливість створювати категорії витрат, а також генерувати звіти та діаграми для аналізу фінансового стану. Фіксуй свої витрати. Ти коли-небудь задумувався, куди зникають твої гроші? Щоб узяти фінанси під контроль, важливо вести облік витрат. Це можна зробити за допомогою мобільних додатків для управління бюджетом або навіть у звичайному зошиті.